Так, ну що, топаємо на прем'єру D&D фільм Honor Among Thieves. І от ми повернулися з кіно. І можу сказати, що це було непогано. І насправді, якщо трішки більше деталей, то фільм дійсно вийшов непоганий. І це дивує, тому що очікування у нас були погані. У нього є свої сильні сторони, у нього є свої слабкі сторони, і про них ми зараз поговоримо. Візуал. Візуал був і хороший, і поганий. Були моменти, де CGI прям красивий, були моменти, де CGI прям... Не? Наприклад, намальований дракон намальований непогано. Клас. І водночас CGI гафлінгів – це просто якийсь кек. Чуваків просто зменшили. Їх знімали явно на зеленці і просто тупо зменшили. Scale down. І все. І воно виглядає дуже дешево. Немов би це типу CGI початку нульових. Потім костюми і різноманітні декорації. Місцями декорації і костюми виглядають шикарно, реально круто. Особливо мені подобається те, що вони слідують каноном старих фільмів типу «Зоряних війн» і використовують для негуманоїдних, а таких тваринних і дивних рас костюми. Тобто Аракокра, там це величезний костюм на людині. Дракононароджений – це теж величезний костюм. Костюми класні до певних моментів, тому що є костюми, які просто виглядають як пластмаса. Коротше кажучи, і тут є свої нюанси. Предмети і декорації навколо виглядають так само. Деякі виглядають просто шикарно, а інші виглядають як, ну, наче воно було куплене в все по 10 гривень. Щодо візуалу, можу відмітити ще так само контроверсійну частину. Це пейзажі. Вони класні, вони класно намальовані, їх багато, і це супер. Про це я казав ще коли був огляд трейлеру. Що ж, я трішечки помилявся, мав би уточнити, тому що класно, коли вони в тему. А коли це просто максимальна кількість локацій підряд, про які ти, можливо, навіть не чув і про які тобі нічого не кажуть, ти не знаєш, де вони, ти не знаєш, для чого вони тут, ти не знаєш, що відбувається, то ці локації виглядають тоді дивно. Люди, які шарять лор Forgotten Realms, вони будуть щасливі побачити знайомі місця. Але більшість людей, які не шарять, не знають, що це таке, не знають, що таке Evermore, і не знають, що там сталося, вони не будуть звертати на це увагу. Коротше, дуже багато питань у тих, хто не шарить D&D. Тобто локації класні, але їх зміна буквально моментальна. Є момент у фільмі, і зараз це маленький спойлер, де вони спускаються у підземелля, нам показується пейзаж, який був у трейлері. Величезний пейзаж. І явно там живуть або дроу, Або якісь ілітиди, або, ну, щось ще таке прям підземельне. І знаєте що? Це єдиний момент, коли ми бачимо це місце. Все, в трейлері нам показали увесь контент про це місто. Персонажі. Персонажі – це теж дивна штука. Воно і класно, і водночас якось не. Загалом персоналії і образи персонажів непогані, вони передані непогано. Є бард, і є варварка, є друїдка, і є чародій. І всі вони по-своєму прикольні, і всі вони відіграють так, немов би за них грають реальні люди в реальну D&D-шку в реальному часі. Ми просто бачимо візуалізацію кампанії. І для того, щоб пояснити людині, яка не грає в D&D, що собою представляє D&D і що відбувається у нас отут в головах, то цей фільм непоганий референс насправді. Але сценаристів явно тут поставили глухий кут і обмежили дуже чіткими рамками, за які вони не могли виходити. Це відчувається як масовий продукт. Він має сподобатись максимальній кількості людей. І тому він втрачає якусь оригінальність, фішку. В ньому немає чогось свого, чогось, якоїсь перчинки, якогось особливого смаку у цього фільму. Він доволі прісний, але водночас він сподобається дуже багатьом. Він доволі зрозумілий, він доволі простий. Його простіше дивитися, ніж легенду Вокс Макіни. І одна із причин – це якраз персонажі. Щодо архетипів персонажів і як вони репрезентовані, в принципі, все відносно непогано. Тому що чародій намагається навчитися і контролювати самого себе і свою магію, з якою він народився, і це його сюжетка, і вона розкривається. Щодо друїдки, вона теж має свою арку. Спочатку вона ненавидить всіх людей, зрозуміло чому, а потім починає вже трішки змінювати своє бачення світу, свій світогляд і своє сприйняття людей. Щодо варварки, змін трішки менше, вона більш такий стоїчний персонаж, і це теж непогано. І щодо барда, як персонаж, як персоналія, він росте доволі непогано, він приймає той факт, що він поганий батько, і він робить таку от спокуту своєї провини. Але якщо розглядати з точки зору механіки, якраз бард тут репрезентований найгірше, тому що за весь фільм, спойлер, <laughs> він не використовує жодного закляття. А, і ще є пройдисвіт і паладин. Рога, в принципі, репрезентований непогано, він доволі маніпулятивний, і мені здається, що у нього підклас маніпулятор. Він якраз вигадує різноманітні схематози, він стає дуже впливовою людиною в Невервінтері і використовує своє положення задля сильного збагачення. А щодо паладина, що ж, це доволі, <laughs> доволі цікавий персонаж. Він занадто могутній, і тому там є такий, типу, прикол, що його в якийсь момент виводять із сюжетки. І він просто, типу, розвертається і йде в захід сонця. Це смішно виглядає, але трішки вибиває з контексту, тому що з одного боку це смішний жарт, що він отак от просто, типу, все, це тепер ваша справа, я вам допоміг, але далі ви якось самі. І це, типу, те, що стається в наших іграх з вами постійно. Да? ДМ ввів якогось NPC, який допоміг персонажам на якомусь одному там підземеллі, показав, який він крутий, який він класний, і персонажі такі: та, давай разом підемо там, наваляємо цим поганцям. І NPC такий: ні, це тепер ваш шлях, і ви будете йти ним самі, і у мене свій шлях, тому я піду туди. І він іде туди. Але водночас це те, чого я трішки боявся, що фільм зроблять таким от занадто жартівливим. І фільм доходить до оцього занадто, ну, дуже близько. Чи є D&D у фільмі D&D? Так, є дуже багато лору, є дуже багато локацій, є дуже, дуже багато монстрів. Крім монстрів, ще є багато магічних предметів, які ви можете побачити. Є дуже багато заклять. Прям можна окремий відос, величезний розбір всього фільму, де чітко видно, які закляття де використовуються. Є моменти, які і епічні, і смішні, і якісь, ну, прям круті водночас, і вони настільки D&D-шні, що більш D&D-шних сцен, мабуть, і не придумати. Самі плани, які вони вигадують, вони настільки дурнувато складні і комплексні, що починаєш вірити, що це тупо екранізація якоїсь D&D партії, якоїсь D&D сесії, якоїсь пригоди. І це класно. І нарешті, чи варто йти на цей фільм? Я думаю, якщо ви фанат D&D, то варто сходити. Якщо ви фанат Critical Role і вам дуже сподобався серіал Legends of Vox Machina і ви очікуєте саме такого ж, то я вас розчарую, тут ви цього не отримаєте. Він розказує цікаву, просту історію, простою мовою, з цікавими персонажами. Це масовий продукт, я повторюсь, який сподобається дуже-дуже багатьом.
Але це все мої суб'єктивні думки. Розкажіть у коментарях, що ви думаєте про цей фільм.
А ще підписуйтеся на наш канал і дивіться записи наших ігор, і дивіться інші рубрики, які у нас є на каналі. На цьому каналі виходить дуже багато різноманітного контенту, тому підписуйтеся, не баріться, ставте лайки і, як завжди, побачимося в майбутньому.